Дорогі друзі, 12 квітня церква згадує святого Юлія І Папу. Народився Юлій в Римі, був сином Рустика. 337 року після смерті святого папи Марка був обраний наступником Петра. За понтифікату Юлія І після смерті Костянтина І Великого в церкві і в Римській імперії відбувся поділ. Послаблення авторитету єпископа Рима та поширення на сході аріанської єресі призвело до суперечок між єпископами. Святого Афанасія Великого, супротивника аріан, прогнали з єпископської катедри в Олександрії. Папа Юлій І написав лист до східних єпископів, нагадуючи про авторитет і першість Рима, до якого треба звертатись про розв'язання суперечок. 343 року він скликав помісний собор у Сардиці, нині це Софія в Болгарії, на якому було ухвалено низку постанов про церковне правління і посилення авторитету римського понтифіка, а святому Афанасієві надано право звернутися до апостольського престолу по остаточний вирок у його справі. Вважають, що Юлій І видав низку постанов щодо архівів канцелярії в Римській церкві, започаткувавши в такий спосіб Ватиканський архів. За його правління вперше згадано служіння старшого церковного нотаріуса. Також за цього папи поширилося святкування Різдва. Він побудував базиліку 12 апостолів і базиліку Санта-Марія ін Трастевере. Відійшов у вічність 352 року. Його наступником став Ліберій. Зображають святого в митрі з храмом, книгою або сувоєм пергаменту в руках. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.